…зустріч досвідчених ветеранів портовиків перше за п'ять років пенсіонери підприємства змогли зібратися у тісному колі. Спочатку через ковід, пізніше широкомасштабна війна, то зустрічі не проводились. Традиція започаткована багато років тому …проспілковим комітетом ДП МТП. Південний в місті з портом росли і ми как молодые специалисты набирались опыта, знаний. У нас были прекрасные руководители, не просто специалисты, а это были специалисты с большой буквы. это были наставники, руководители и наши старшие товарищи. Официально я пошел, когда достиг пенсионного возраста, но с учетом того, что у меня был достаточный опыт по нашему предприятию, по всем техническим вопросам, я продолжал еще до 2023 года помогать нашим ребятам в техническом отделе, во всех технических службах, развитию, консультации э, осуществляв, то есть був активно э, в роботі по вопросам розвитку предприятий. І сьогодні воно у мене, так сказати, в крові, і я продовжую сліди, ребята мені дзвонять, э, діляться своїми планами, я де можу, підказувати. Збираємося, спілкуємося. Ми вже всі на пенсії, на заслуженому відпочинку, як то кажуть, але. Душа назавжди залишилася в порту, тому ми за нього хвилюємося, переживаємо. Ми, як то кажуть, своє дробили, але залишилася молодь, гарна молодь, яка взяла порт надійні руки, і порт нас, я думаю, так і буде далі процвітати. Порт Южний я прийшов весною 80-го року. Починали ми на першому районі. Хим район тогда был, один до 85 -го года был, только один район. Пришел с тех пор, ну как, работал докером в бригаде сначала 102 а потом со времени, когда открылся второй район, на втором работал 201-й бригады. Все твои 32 года я отработал докером. Здесь половина, почти все, кто сидят, я всех знаю. Потому что сталкивались и по работе, и по работе, и по... Потом я членом правкома был, кажется, лет 15, -15. Те, що сталкувалися і по тим ділам, і по союзній лінії, і по роботі. На зустріч запросили близько 40 портовиків, які знаходяться на заслуженому відпочинку. Але є серед них і ті, хто продовжує працювати на благо рідного підприємства. Коли я прийшов в порт, вже о, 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 би, перші чотири причали були построєні. І от та сторона Восточна, як її називали тоді, Она только-только проектировалась к началу строительства. И начало строительство, если мне память не изменяет, где-то в 1981 году. И в 81-м или 82-м, а в 85-м уже запустили 5-6 причал, вот те причалы, которые были на тот момент основными для порта, где перегружали уголь, руду. Ну а потом уже порт сам построил еще три причала, 7 -й, 8 и 9 -й. Уже за собственної деньги за своїми силами. Ну я сам со многими нашими колегами, які вже на пенсії, які не працюють в порту, я піддержую отношения. А з тими, хто працює, ну само собою. розширену версію інтерв'ю з портовиками дивіться в програмі Життя міста.